Вітаю, друзі! У нас знову з'явилося світло, і я одразу ж до вас на ефір. Сьогодні будемо говорити про енергетику. Це для багатьох людей токсична тема, тому що як тільки хтось починає про це говорити, влада одразу ж починає розвішувати ярлики, застосовуючи запретні прийомчики. Ну, на кшталт таких, що що ж ви кажете, як ви можете, наші хлопці там, на фронті, по коліна в багнюці в окопах, вони там страждають, але ж мужньо переносять всі невзгоди війни. А ви тут скиглите, бач, світла нема. Та сидіть мовчки або їдьте на фронт. І багато людей одразу ж закривають свого рота і більше не хочуть взагалі піднімати цю тему. Бо вони в тилу, бо вони ж не герої. А влада продовжує мутити, тримаючи нас чи за лохів, чи за безхребетне стадо. Тому, шановні, я маю моральне право за вас сказати те, що зараз я бачу, що відбувається. Тому що я знаю, що таке окопи, я знаю, що таке багнюка, коли приматуєш чоботи до штанів скотчем у декілька накруток, щоб не загубити оці чоботи. Я знаю, що таке спати на бетоні взимку в розбитому домі. Тому гадаю, що я маю право говорити такі речі. Нещодавно прем'єр-міністр Шмигаль зробив заяву, що, виявляється, після масованих ударів у нас дефіциту потужності в електроенергії прирівнюється 19%. І тут одразу виникає необхідність застосування елементарної арифметики, навіть і не математики. Якщо ми говоримо про 19% дефіциту потужності електроенергії, ми розуміємо, що і недодавання населенню електроенергії не повинно перевищити 19%. Тобто у середньому за добу при таких цифрах відключення від електроенергії має бути не більше 4,5 години. У нас же по країні в середньому відключається за добу світло на 12-17 годин. А якщо урахувати заяву Шмигаля, яку він зробив ще раніше і сказав, що у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії в Україну споживання електроенергії знизилось на 40%. І тут я задаю питання, так а в чому справа, якщо у нас дефіцит 19%, а до цього споживання було знижено до 40%, то у нас вже, фінансово виражаючись, є профіцит електроенергії. Тому у нас взагалі не повинно бути ніяких відключень. А нас тримають наче вже як за собак Павлова. Світло включили, і ми радіємо життю. Ми не можемо з вами сказати точної причини, що відбувається. Ми можемо просто здогадуватись.
Але те, що нам брешуть, що це мутняк енергетичний, сумніву немає, не може бути. Я зараз вискажу особисту думку, свою думку. Для чого влада це робить? Є дві причини. Перша – це збагачення, а друга причина – це політична причина. Населення зараз потрібно тримати в страхі. У влади нема успіху як на всеукраїнському рівні, так і на місцевому рівні. Влада виявилась банкротом. Гетманцев геть розвалив економіку. Бізнесмени біжуть з України, не думаючи повертатися сюди, бо тут неможливо працювати, бо тут рекет і несправедливість. Ціни на ринках ростуть не по днях, а по годинах. А пенсії влада збільшує. Ну, останнім разом, наскільки я знаю, на 40-60 гривень. І це при тому, що держапарат отримує колосальні зарплати, а дехто і мільйонні зарплати. Тому таке населення вже сьогодні готово виходити на вулиці. Я, до речі, вчора чув такі розговори. Стояв в черзі, щоб оплатити штраф за евакуйовану мою машину. 3 години простояв, і єдине, про що там народ говорив, це про те, що пора вже виходити на Майдан. Щоб ми з вами не виходили на вулицю і не брали в руки бейсбольні біти і бруківку. Влада створює всі умови для того, щоб ми не мали можливості думати про політику. Ну як ми будемо думати про політику, якщо у тих, у кого електрична плита, вони змушені думати, де підігріти собі чаю, як нагодувати дитину. Ну яка тут політика? Як можна думати про політику, коли людина у віці змушена підійматися на 9-й поверх пішки? А ще вони нас хочуть просто перелякати. Неспроста бігає Подоляк, Арахамія і кричать про те, що Путін скоро однозначно знищить цю енергосистему України. Тому, люди, виїжджайте з Києва, виїжджайте з України, ви тут взагалі не потрібні. Потрібні тільки вони, ті, хто будуть розпилювати після закінчення війни гроші, які прийдуть з Заходу. Крім того, в цій постанові є ще і технологічна складова. В наступному році вибори в парламент. Тому зараз треба настільки погіршити наше життя, щоб перед виборами просто нам увімкнути світло, і ми стали з вами щасливими. І ми почали співати «Алілуя» оцим всім єрмакам і прочим хитродупим політикам, щоб ми плескали в руки і кричали: ну нарешті ви в нас врятували, ви справжні господарі життя. Ось чого вони від нас чекають. Ще є одна причина. Влада з кожного телевізора каже про те, що вона не експортує електроенергію. Ми з вами не можемо цього перевірити. Але ж мені сьогодні повідомили, що Бурштинська ТЕЦ, яка належить Ахметову, Повністю продає свою електроенергію в Угорщину. Хто від цього отримує бариші? Ну, звичайно, ті, хто дозволяють це робити. А це офіс президента, а це прем'єр-міністр, до речі, який колись працював у Ахметова на цій бурштинській ТЕЦ. Нас банально дурять, нас банально з вами обкрадають. І роблять так, щоб ми з вами ще за це їх обожнювали і дякували їм. І наостаннє скажу, мовчати не можна. І якщо будемо продовжувати мовчати, граючись з ними в ці ігрища, які вони нам пропонують, ми ніколи з вами не побудуємо нову квітучу Україну. А от вам, політики, якщо ви дивитесь мене, скажу, не можна під час війни красти, не можна під час війни брехати своєму народу. А от народу говорити правду потрібно, і він вам її скаже. Шановні, робіть самі висновки, я не до чого вас не закликаю, просто намагайтесь кожного дня дивитися на своє життя своїми очами. На цьому у мене все, шановні. Поширюйте відео, лайкайте, вступайте зі мною в дискусію. До побачення.